Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, в якій я красі. Несподівано. Річка Хорол. Курорт. Дуже красиво. Жаби квакають. Рибалки на мосту стоять. Бузок квітне. Не перекричиш. Так, сьогодні у нас двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. П'ятниця. п'ятнадцять хвилин на дев'яту. Я вже йду цілющої водички попити. Вчора пів на шосту ще, ще мріяв зранку поїхати. Але сталося як сталося. Не скажу, що мені не подобається, що так сталося. Ще, кажу, пів на шосту зняв ролики російськомовні, україномовні. Сіли з бабусею вечеряти. Повечеряли. Я кажу, зараз подзвоню дружині, хай шукає квитки на потяг. У неї є <clears throat> вихід туди ближче. Ну, якщо навіть квитків немає, то можна щось пошукати. От. І вона мені дзвонить і каже: є квиток дешевий, але треба виїжджати без двадцяти одинадцять з Харкова. І ой, пахне як. І на Полтавщині будеш пів на третю, а у нас о третьої ночі. Я кажу, це дуже гарно, що квиток дешевий. <laughs> Ніч така була у мене. О, павліни вже кричать. Зараз подивлюсь, піду. Бачите, все покосить, все. Ладно, потім покажу вам, як я їхав. Знімав багато, емоцій багато. Ну, а поки що. А як пройшла ніч у Харкові, та тут. Все, окрім тривог, нічого, дякую Богові. Все, миру, добро, злагоди, всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.